Радо вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Я Nadiia, і, як ви бачите, у нас уже квітень. Ми вже готуємося до Великодня, плануємо щось, підбираємо рецепти, згадуємо те, що ми пекли раніше. І, звісно, у нас п'ятнадцятого квітня повинно вийти відео з нашими просуваннями по спільному проекту «Вишиванка-генетичний код українця». Даний спільний проект організувала Олена Буганова з каналу Elena Buganova handmade. І нас зібралася досить величенька кількість дівчаток. В описі під даним відео я залишу посилання на всіх учасників та також спонсорів даного спільного проекту. Тому прошу всіх підтримати, перейти, подивитися, кому цікаво, і насолодитися вишитими процесами дівчат, адже там дуже і дуже багато різноманітної краси. З чим я йду в цьому спільному проєкті? Вже хто за мною слідкує, то, звісно, бачили. Для нових підписників хочу сказати, що цей спільний, в цей спільний проєкт я взяла вишиванку, яку вишиваю досить давно. Чомусь я її закинула і розпочала вишивати аж уже ось напередодні Нового року. Потім знову я її залишила і вже взялася, коли Оленка розпочала цей спільний проєкт. І так, у минулому відео в мене було тут вишито два, здається, кольори, а можливо навіть один, я не пам'ятаю. Я збиралася вишити ось цим темним кольором, збиралася все вишити, я все й вишила. І я вишила ще двома, а, в мене був один колір і розпочатий темний, так, і я вишила ще двома кольорами, ось цим блакитним і таким ніжно-блакитним. Вишила і це. Тепер мені залишилася моя нудна робота, це зашити білим. Ось зараз я вам покажу передню частину і задню частину, то не знаю, як кому, а мені ось ця передня, де зашито білим, мені виглядає вона якоюсь, знаєте, більш такою завершеною. Тому я буду вишивати, зашивати ці, якийсь більш такий, знаєте, ефект, як три де чи що, коли вишито так повністю. Більше мені так подобається. Немає ось таких оцих дірочок. Отут, де, бачите, у нас канва, в цій канви не видно тоді. Ну, мені так більше подобається, коли зашито. Тому я вже тут ось навіть п'яльця прикрутила. І вставлена в мене біленька ниточка, буду розпочинати працювати. Зараз трішки перекинулася на в'язанечко буквально там вчора. А то я весь час, два тижні, я працювала над ось цією, ось цією своєю роботою. Чомусь вона мене так захопила, що я сідала і просто, просто включала фільм і вишивала, насолоджувалася вишив-, вишивкою. Ось такі у мене просування. І я не знаю, що до наступного підключення, я думаю, що я хоч трішки щось прошию цієї нудної роботи. Рукавчики в мене ще не розпочаті, я їх планую розпочинати тільки після того, як уже вишию, як уже вишию ось цю, зашию білим цю задню частинку вишиванки. До речі, чоловік її приміряв, йому дуже сподобалося. Мені навіть, знаєте, так цікаво, коли ззаді виш-, вишито. Я не бачила ніде таких, ні на кому вишиванок, от чомусь завжди якось спереду. Навіть дуже рідко, коли знизу є ось така вишивка, так? А це так і спереді, і ззаді, ну, дуже гарно виглядає, чесно. Ну, і, і ви знаєте, гарно він одягав під джинси, просто він був в джинсах і одягнув тут навіть під джинси, дуже гарно виглядає. Я думаю, що навіть під джинси буде краще, аніж під якісь брюки. Тому працюю, працюю, дівчатка, і буду намагатися завершити <laughs> зашивання білим кольором. У мене такий, знову у мене така ціль поставлена, буду старатися. Не знаю, що з цього вийде, але дуже-дуже хочеться просунути хоча б до половинки, до звіту п'ятнадцятого квітня, щоб у мене була хоча б половинка зашита білим. Ну, будемо намагатися, а там як вийде. Адже планувати ми можемо одне, а виходить зовсім інше. Тому я з вами не прощаюся. Залишайтеся, через секундочку я підключуся.
І так, промайнула секундочка, <laughs> хоча для мене це зовсім не секундочка, це пройшло, пройшов майже тиждень. І я вирішила підключитися, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, і відзняти шматочок відео моєї, е, показати свою роботу, мої просування. І так, просування досить невеликі, якщо хто пам'ятає, п'яльця в мене були ось тут, і я зашила біленьким зовсім-зовсім небагато, ось сюди. Ну, але є, що є, дуже часу не було, трішки в'язала. А на вишивку, знаєте, от коли вже візерунок <laughs> готовий, ти його бачиш і залишається така нудна робота, то вона трішки йде повільно. Але я буду намагатися, намагатися, щоб до кінця квітня обов'язково, обов'язково завершити, от тут зашивати і розпочати рукавчики в'язати якимсь хоча б одним, ой, вишивати хоча б якимсь одним кольором. Ну, а там подивимося, що буде, тому що не завжди так стається, як хочеться нам. Ось вам показалася моя сторона. <laughs> Інша зовсім вона не професійна, ну, але є як є. Я не професіонал, я просто любитель, тому вишиваємо <laughs> як можемо. Я, чесно кажучи, не дуже стараюся і намагаюся, щоб моя там внутрішня, чи як її правильно назвати, сторона була ідеальною. Ну, мені якось це не, не особливо потрібно. Я не, не вишиваю на замовлення, вишиваю для рідних, для своїх, тому, тому якось так. І зараз я вам хочу показати ще дещо, що я вишивала дуже давно. Так, так як у нас Великдень, скоро-скоро. І я вам покажу ось таку серветочку. Ну, зараз я трішки вище підійму, щоб вас, камеру, щоб вам було краще видно. Прийшлося розвернути е, ось так горизонтально, тому що вертикально чомусь все-таки не влазить картинка. От, ось такий рушничок великодній у мене є. Вишивала я його сама з залишків ниточок. Ниточок, це ниточки акрилові. Я вишивала трішки картини, і у мене залишилися деякі ниточки. Залишився, від, здається, від якогось рушника такий шматочок, і я, шматочок канви, я знайшла візеруночок і вишила ось такий гарненький, як мені здається, рушничок, серветочку, не знаю. Ось так. Мені вона подобається, в принципі, вона мене влаштовує, у нас кошик невеликий, тому, тому ходимо з таким. І зараз я вам підключуся, ще покажу те, що я в'язала філейною в'язочкою, але це мені потрібно на чомусь темненькому знімати, тому що на світлому столі його не видно. Я зніму шматочок і вставлю в кінці відео. І хочу вас попросити перейти в опис під даним відео, там є списочок наших спонсорів даного спільного проєкту, посилання на організатора та учасників спільного проєкту, тому прошу переходити, насолоджуватися. Дівчатка дійсно творять нереальну красу. І це дуже цікаво, дуже, так, знаєте, надихає. І я думаю, ми будемо далі, далі продовжувати цей спільний проєкт, адже він реально допомагає просунути те, що ми давно-давно вже закинули. Тому переходьте до дівчаток, насолоджуйтесь, надихайтесь, вишивайте і в'яжіть, хто, хто що робить. Всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною. Не перемикайтеся ще секундочку, подивитися на мою в'язану філейну красу. До нових зустрічей! Ось такий великодній ще один рушничок, чи то серветочка у мене вийшла, вив'язавши філейним в'язанням. Я знайшла схему на Pinterest. Це я об'єднувала дві схеми. Одна була схема ось така з куполами церковними. І інша була схема з ангелочком. Я, там був один ангелочок, я іншого вишивала просто в дзеркаль... Ой, вив'язувала в дзеркальному відображенні. Ось якось так.